Після перемоги на чергових президентських виборах Трамп знову назвав контроль над Гренландією абсолютною необхідністю для Штатів. А на прес-конференції 7 січня 2025-го заявив:
Вам навіть не потрібен бінокль, аби побачити російські та китайські кораблі навколо. Нам потрібна Гренландія в цілях національної безпеки. Мені говорили про це протягом тривалого часу. Люди насправді не знають, чи має Данія законне право на Гренландію, але якщо це так, вона повинна відмовитися від неї на користь вільного світу.
Така заява вкупі з пропозиціями зробити Канаду 51-м штатом США неабияк стурбувала і данців, і гренландців, та й увесь світ. Невже американський президент, лідер однієї з наймогутніших держав світу, оплоту демократії, готовий застосувати силу для зміни кордонів, як це зробив російський диктатор Путін щодо України, та ще й проти свого союзника в НАТО? Прем'єрка Метте Фредеріксен відповіла: «У мене не вистачає уяви, щоб уявити, як ми можемо дійти до такого». І ці слова вкрай неприємно тригернули багатьох українців, адже в нашій країні чимало людей до 24 лютого 2022 теж не могли повірити, що Росія зважиться на таке. Прем'єр Гренландії Муте Егеде заявив, що острів не хоче бути американським, ані данським, а прагне до незалежності. І натякнув, що відповідний референдум може відбутися вже 2025 року. Проти такої перспективи не заперечують і в Копенгагені. Міністр закордонних справ Данії Ларс Люкке Расмуссен 8 січня визнав право гренландців на втілення своїх незалежницьких амбіцій, але заперечив можливість приєднання острова до США. Зважаючи на те, що нині близько 90% населення Гренландії становлять корінні жителі, а данці лише 10%, успішне проведення референдуму про незалежність не здається чимось фантастичним. Що, власне, підтверджують різноманітні опитування, які проводять серед гренландців. Проте є й інший бік медалі. Скажімо, за опитуванням місцевої газети «Серміціак» 2017 року, 78% респондентів виступали проти незалежності, якщо вона призведе до зниження рівня життя.